Вітаю, друзі, з вами Lemok. Приліз я до комп'ютера, і тут така чудова новина після важкого дня. Wargaming в черговий раз вирішили підтримати нас, українців, і роблять таку от маленьку акцію «Святкуємо День Незалежності України». Тобто з 23 по 26 серпня буде проводитися трансляції серед українських блогерів, на яких ми можемо побачити геймплей на 50 ТП курінний, тобто українізованого поляка. Що це означає? Що наші блогери українські будуть грати на цьому танку, відповідно показуючи, як на ньому вони відігрують. Можна буде дивитися як на Твічі, так і на Ютубі, але для того, щоб отримати нагороди, все ж таки потрібно буде переглядати Twitch. 23 числа нагороди за перегляд Твіча у нас будуть отакі, от, тобто це деколі і стиль такий український, і минулого разу він, здається, продавався. Три фарби українські. І далі за... То, так, це 23 числа, це 180 хвилин треба буде подивитися. 24 числа за 120 хвилин вже дає день према, дає три задачі на X5 до досвіду, якщо хтось качає, то будь ласка. І дає, я так розумію, резерви, які згорають. Ну і деколька. Я вважаю, що це дуже класна новина, тому що підтримка Wargaming України є незмінною. І неодноразово ця компанія була прихильна до українців, проводили багато там зборів і таке інше, тому вважаю, що варто брати участь в цій події, позабрати собі безкоштовно такі от приємні нагороди, скажімо так. Так, вони маленькі, звичайно, але все ж таки, ну, подивіться в грі день цього незалежності, яких країн у нас у цій грі святкується. Там трошки американські, наскільки я цей День подяки, так, святкується в грі. І, власне, я так, по суті, і не знаю більше. Ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, я щось пропускаю. Ну, але насправді це дуже-дуже приємна новина. По блогерах, дивіться, тут є новина, є ссылочки, можна подивитися, як на Твічі. Натискаємо, наприклад, я не знаю, Прагена або ще когось. Хтось тут такий нормальний в гості, Sour for Life. Всі, крім оцього, можна дивитися, власне. Рекомендую всіх, крім, буде, напевно, зрозуміло. По бойових завданнях є в нас також три завдання є до Дня Незалежності України. Дає резерв, дає три резерви і три деколі воля в кулаку, що дуже класно. І три деколі пес доброї волі. Умови, ну, вони легенькі. Топ-7, знищити 8 танків, тобто 8 фражиків, і здобути 3000 одиниць чистого досвіду. Думаю, це все буде робитися дуже легко. У нас є ще розіграш 50 ТП курінного. Він буде проводитися в декілька етапів.
Три розіграші буде по одному на день, тобто кожного дня із 20 переможцями. Тобто всього-навсього буде 60 танків, 50 ТП курінний. Хтось рандомно його отримаємо. Заходимо на офіційний сайт, натискаємо сюди, вас перекине в Telegram, там, я так розумію, підписуєтесь, і потім буде розіграш. Будемо дивитися, власне, як воно брати участь у цьому розіграші. І отримаємо можливість забрати собі 50 ТП курінний. Танчик непоганий, дуже гарна альфа, гарне пробиття, нормальні кути, що дуже важливо, тому там кути мінус 10, по-моєму, чи мінус 9. Я вже точно не пам'ятаю. Він в мене є, звичайно, в ангарі, але зараз заходити в гру я не буду, щоб подивитися. Загалом танчик приємний, він нормально грається, броня присутня. Непогана машина, якщо ви її отримаєте на халяву, скажімо так, це буде, думаю, для вас дуже приємно. Такі от гарні новини в мене сьогодні. Чесно кажучи, дуже приємно мене Wargaming здивували. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. Я вважаю, що це реально дуже круто, що Wargaming на такому от рівні, на своєму ігровому підтримує нас, українців. Отже, всім гарно дякую за перегляд, друзі, і бувайте!